Позакореневі живлення дуже корисні для наших, для наших рослин і особливо взимку. Особливо корисно проводити таке оприскування з добавкою якихось корисних для вазонів речовин. І такою речовиною є ось такий аптечний засіб, як розчин аміаку десятивідсотковий. Досить додати його всього-навсього половину чайної ложки на літру води. Воду потрібно брати відстояну або дощову, або снігову розтоплену теплу. І оприскувати наші рослини. Рослини і взимку випускають нові листочки і нові росточки, але будьте обережні, не вдихайте різкого запаху розчину аміаку.